Президент Єгипту Мохамед Мурсі засудив напади на американські посольства у низці арабських країн.
Good morning, ladies and gentlemen. Thank you for coming and thank you for waiting.
Він закликає єгиптян до мирних протестів і просить не нападати на іноземців у Єгипті.
I'm sorry for that. Those gentlemen are now going to do a short statement and answer two of your questions.
Із такою заявою Мурсі виступив на прес-конференції в Брюсселі, куди приїхав на перемовини з керівництвом Євросоюзу.
Thank you. Can be no justification for violence. My name is Charles Salame from Euronews.
وأرى في العالم العربي والإسلامي غضبة شديدة ضد الانتهاكات التي وقعت من بعض الأشخاص قليل العدد، ولكنهم أساءوا إلى الرسول محمد صلى الله عليه وسلم.
Я бачу, що в арабських мусульманських країнах спалахнув справжній гнів через фільм, який створили кілька людей і який є наругою над пророком Мухаммедом. Ми жорстко засуджуємо ці дії, а також тих людей, на яких лежить відповідальність за провокаційні гасла, що призводять до масових заворушень та протестів.
نحن نقف بكل قوة ضد هذا، بل نعادي من يفعل ذلك ولا نوافق، بل نقف ضد كل من يحاول رفع مثل هذه الشعارات الزائفة أو إحداث هذه الاضطرابات.
В нашій країні людям гарантована свобода слова і право проводити демонстрації, але ми не дозволимо псувати приватне та державне майно, в тому числі будівлі дипломатичних місій. Мурсі також засудив вбивство американського посла у Лівії, але попросив президента США належним чином покарати авторів провокаційного фільму.